13 листопада – Всесвітній день доброти. Діти, що у вас асоціюється зі словом «добро»? Подумайте. Так, це і чистота, і щастя, і радість, щирість, світло, посмішка, тепло, співчуття. День доброти – чудова можливість знайти час на хороші вчинки для людей та тварин. Добро врятує світ та з'єднає народи, тому що воно закладене в людській природі. Саме тому робити гарні вчинки може кожен. Творити добро зовсім не важко, але в результаті люди наповнюються співчуттям та добротою один до одного. А зараз прослухайте твір «Маленькі помічниці», автор Олег Буцень. Будьте уважні, щоб дати відповідь на питання до прочитаного або прослуханого. Оля і Ліда гуляли у дворі. Побачила Оля, як Петрик допомагає своїй мамі розвішувати білизну на мотузці, і сказала подрузі: «І я сьогодні мамі допомагала». «І я теж», – відповіла Ліда. «Що ж ти робила?» «Тарілки витирала, і ложки, і виделки. А я черевики почистила». «Мамині?» – спитала Оля. «Ні, свої». «Хіба це допомога мамі?» – засміялася Оля. «Ти ж їх собі почистила». «Ну то й що? Зате у мами сьогодні буде менше роботи», – сказала Ліда. А тепер дайте відповіді на запитання. Чим Петрик допомагав своїй матусі? Як допомогла Оля мамі на кухні? Що зробила Ліда? Хто з дівчат був помічницею для матусі? Чому? Як приємно, що ви уважно слухали твір. Дякую за відповіді.
А тепер у нас буде марафон добрих справ. Тобто ви починаєте і можна виконувати його постійно, додавати різні добрі справи в своєму житті. Почнемо. Це може бути така справа, як підберіть на вулиці шматок сміття і викиньте його. Поступіться комусь своїм місцем у переповненому автобусі чи метро. Зробіть несподіваний комплімент випадковому перехожому. Скажіть щось підбадьорливе батькові чи матусі. Зроби ревізію у своїй шафі та віддай непотрібний одяг для тих, хто потребує цього. Зробіть несподіваний невеличкий подарунок своїм близьким. Долучіться до волонтерської діяльності, розповсюджуйте інформацію про тварин, які шукають нові сім'ї. Зробіть із батьками годівничку та підгодовуйте пташок. І ви, коли будете постійно робити добрі справи, відчуєте ефект від цих справ. У вас знижується стрес, ви стаєте щасливішими, у вас зміцнюється імунітет, знижується рівень соціальної тривоги і взагалі ви робите світ краще. Проведемо фізхвилинку. Підготувались. Якщо добрий ти, посміхнись. Раз, два, раз, два. Руку дружбу простягни. Раз, два, раз, два. В танці разом покружляй. Раз, два, раз, два. І на місці пострибай. Раз, два, раз, два. Побажайте всім добра, добра, добра. До роботи нам пора, пора, пора.
А тепер ми з вами пограємо в гру «Правильно, неправильно». Підготуйте цеглинки Лего зеленого та червоного кольорів. У кого немає, візьміть олівці відповідного кольору. І так, гайда у країну добрих справ. Якщо мама стомилася, діти ведуть себе тихенько. Це правильно чи неправильно? Обери цеглинку. Так, правильно. Коли завершив гру, хлопчик залишає іграшки там, де і грався. Правильно зелений, неправильно червоний. Так, неправильно. Дівчинка завжди допомагає бабусі прибирати в хаті. Правильно чи ні? Так, правильно. Якщо другові сумно, треба з нього покепкувати. Так чи ні? Якщо другові сумно, треба з нього покепкувати. Звісно, неправильно. Діти ніколи не дякують батькам, бабусі з дідусем. Правильно чи ні? Так, це неправильно. Треба дякувати своїм близьким. Хлопчики постійно, коли граються в дворі, дразняться з дівчаток. Правильно чи неправильно? Так, неправильно. Дівчаткам не дуже приємно. Це невиховано. Грати у футбол на клумбі з квітами особливо цікаво і весело. Правильно чи ні? Звісно, грати в футбол хочеться, але для цього є поле, на якому можна цим займатися із задоволенням. Неправильно. Якщо друг потребує допомоги, слід обов'язково допомогти йому. Правильно чи неправильно? Так, правильно. Ви молодці! Будете рости добрими людьми. Людина починається з добра, з уміння співчувати, захистити. Це зрозуміти всім давно пора, бо ми прийшли у світ добро творити. Дякую, діти. До зустрічі, мої любі!